День безпеки – так можна коротко назвати захід в межах акції «Безпечне літо», що пройшов чудової літньої днини в таборі «Зоряний». Мобільний клас безпеки, рятувальники з пожежним авто, ювенальна поліція, оперативно-піротехнічна служба, кінологи, департамент боротьби з наркозалежністю – це складові надзвичайно важливого дійства в Зоряному, які мають одне важливе завдання – спільно формуємо культуру безпеки. Дбати про безпеку дітей, особливо в умовах війни, вкрай важливо. І це потрібно робити не тільки під час навчального процесу, а і влітку, на відпочинку, як у Зоряному таборі, який є унікальним в багатьох аспектах.
До сьогоднішньої акції доєднані діти з Київщини, також по програмі «Пліч-опліч» доєднані діти з Херсонської області. І сьогодні до нас завітали ще представники Всеукраїнського волонтерського табору, що ініційовано Міністерством молоді та спорту.
Наскільки важлива ця акція?
Ми вважаємо, що такі заходи необхідні на момент сьогодення, адже безпека – це є пріоритет номер один.
Потрібно відмітити, що зараз по всій Україні проходять акції «Безпечне літо», як цього разу у Зоряному, до якого були долучені різні служби.
Наразі по всій Україні проводяться заходи профілактичні «Безпечне літо». І ми, ювенальні поліцейські, зокрема, долучилися до цієї акції. Майже кожного дня ми спільно з працівниками ДСНС проводимо такі заходи. І сьогодні завітали до оздоровчого закладу «Зоряний». Проводимо такі заходи, як безпека на водоймах, розказуємо їм про зачепінг, таке негативне явище, безпека поводження в соцмережах, поводження з незнайомцями. Запросили до заходу ми кінологів, це сама така цікава локація, діткам дуже подобаються службові собаки, рятувальники ДСНС. Завжди ми використовуємо мобільний клас безпеки. Сьогодні завітав також на локацію, також там розповідають працівники ДСНС про мінну безпеку, про правила поводження в побуті. Потім у нас є рятувальна машина, пожежна, і, зокрема, автомобіль ювенальної поліції.
Скажіть, будь ласка, як сьогодні діти сприймають в умовах війни от такі акції?
Звісно, такі заходи в умовах війни дуже необхідні. Діти розуміють, що відбувається навкруги. Наше завдання поліцейських – забезпечити їм безпечний відпочинок влітку і не тільки влітку. І забезпечити, щоб дитинство було безпечним.
Всього в акції, як уже було сказано, працювало декілька локацій. Кожна мала своє завдання, свою специфіку, інформацію, що доносилась уважним слухачам. Однією з найемоційніших, можна сказати, була кінологічна локація, яка не тільки знайомила із роботою наших чотирилапих помічників, а й ще давала можливість поспілкуватися з ними, відчути їхнє дружнє ставлення.
Це дуже важливо. Це одна з найулюбленіших частин моєї роботи, тому що здебільшого ми працюємо по пошуку вибухових речовин. Це робота небезпечна і неприємна. А коли ми даруємо з нашими собачками дітям радість, це найкраще, що може бути.
Наскільки сьогодні важлива ця служба взагалі для нашої країни?
Дуже важливо, тому що заміновано дуже багато територій і досі знаходять навіть ще залишки з часів Другої світової війни. А скільки ще ми будемо розміновувати після цієї війни, я навіть не можу уявити.
Дітки, вам сподобалося спілкування із собачками?
Да.
А що ви найбільше запам'ятали з цього?
Ну, мені сподобалася собачка взагалі. Ну, німецька овчарка, вона гарно зброю шукає. І ще така друга собачка, вона коли її годуєш, вона не їсть, а скидає з рук.
<laughs> Скидає з рук, а тобі що?
Мені сподобалась німецька вівчарка, як вона шукає зброю.
Ви знаєте, що сьогодні собаки дуже допомагають нашим військовим. І от що саме, що ви знаєте про них?
Я знаю, що собаки допомагають шукати всякі вибухові предмети.
Так.
Ще вони дуже гарно виконують команди, якщо їх навчити.
Ну, ви тепер запам'ятаєте, яку вони роль відіграють, правда?
Да.
Представники департаменту боротьби з наркозалежністю відповідно до віку акцентували увагу на проблемах, які можуть виникнути у зв'язку з наркотиками. І найголовніше, найважливіше, що твої думки, бажання формують твої дії, тебе самого і твоє оточення.
І все починається, ви знаєте, зсередини, все починається з голови. Ми те, про що ми думаємо, які наші думки, такі наші вчинки.
Завжди викликає цікавість і дає можливість отримати корисну інформацію мобільний клас безпеки, який обладнаний різнотематичним матеріалом, унаочненням, 3D-макетами, що допомагає відвідувачам зорієнтуватись у великій кількості безпекової інформації.
Безпека дій під час війни є важливим питанням сьогодення, і життя в сучасних реаліях є дуже складне, і знання і безпеки життєдіяльності є неабияки важливим його компонентом, як для дорослих, так і для дітей. Проінформована дитина – це озброєний військовий. Бережіть себе, і перемога буде за нами.
Мобільний клас безпеки також має обладнання для розгортання смуги перешкод, яку було цікаво подолати як найменшим учасникам акції, так і більш старшим, бо ж завжди хочеться перевірити свої сили, а потім ще й відчути себе у ролі пожежного і покерувати струменем води зі справжнього брандспойта, що стало можливим дякуючи участі пожежного авто.
До таких безпекових заходів завжди залучається Державна служба надзвичайних ситуацій на чолі з мобільним класом безпеки та пожежним підрозділом.
Яку роль безпосередньо виконує пожежний автомобіль?
Рятувальники розповідають, чим обладнується пожежний автомобіль, також демонструють подачу води за допомогою пожежних рукавів та пожежних стволів.
Ну, наскільки відомо, завжди організовується смуга перешкод.
Так, завдяки мобільному класу безпеки, який обладнаний безпосередньо цією смугою перешкод, біля пожежного автомобіля завжди ставиться смуга перешкод, де дітки мають змогу пройти цю смугу перешкод та відчути себе в ролі рятувальника, коли він допомагає загасити умовно гасіння пожежі. Державна служба надзвичайних ситуацій – це така служба, яка важлива, особливо в теперішній час. Рятувальники ДСНС виїжджають на гасіння пожежі, на ліквідацію наслідків ворожих прильотів, як ракет, так і ворожих безпілотників, розбирають завали, рятують людей.
До проведення акції «Безпечне літо» у Зоряному долучилась і оперативно-піротехнічна служба, яка також сьогодні несе вкрай важливу інформацію щодо поводження з невідомими вибухонебезпечними предметами.
Мета заходів – навчити наших дітей правилам безпечного поводження, правилам виявлення вибухонебезпечних предметів і правилам безпечного підходу і відходу від місця подій, де було виявлено вибухонебезпечні предмети, і класифікація ВНП, і вміння їх розрізняти.
Наскільки це сьогодні спрацьовує, чи діти справді сприймаються серйозно?
Так, зараз в Україні і ДСНС, і інші структури розгорнули масову просвітницьку роботу. Відкривається дуже багато класів безпеки по школам, викладачі теж набувають певних навичок, працюють мобільні класи безпеки. Наші діти з кожним днем, з кожним роком все більше і більше навчаються розрізняти і вміння правильно поводити себе у цих ситуаціях.
Важливою локацією під час проведення акції була локація ювенальної поліції, яка покликана навчити дітей убезпечувати себе в будь-яких ситуаціях.
Дані акції ми проводимо з метою ознайомлення дітей з правилами дорожнього руху, з правилами безпеки, з правилами поводження в побуті, на воді, з мінною безпекою також. Також розповідаємо про свої професії, повідомляємо всі переваги роботи, да, в підрозділах там, поліції або ДСНС. На сьогодні дуже важливо, щоб наші діти були обізнані.
Так, сьогодні надважливо у час повномасштабного вторгнення подарувати нашим дітям відчуття щастя, безпеки, хоча б на час літніх канікул, коли вони відпочивають, набираються сил. І одним із оазисів такої можливості для дітлахів є табір «Зоряний».
Знаєте, Зоряний – це найкомфортніша локація станом на сьогодні, яка абсолютно безпечна для дітей, молоді і загалом Знаходиться на такій території, де ми можемо убезпечити і надати можливість бути в комфорті, максимально адаптуватися до будь-яких природних умов і плюс до всього активності адаптувати і програму табору до нашого запиту. Тобто тут можуть бути як дорослі, так і діти, і поєднати активності абсолютно просто.
Це важливо на сьогодні?
Це дивовижно важливо, тому що таких локацій в Київській області небагато. І я не знаю навіть, що би ми робили, ми би дуже багато втратили, якби не було таких класних локацій.
Наскільки важлива для відпочиваючих Зоряного і взагалі тих гостей, які сьогодні є присутні, саме ця акція?
Ви знаєте, по-перше, зустріч з представниками правоохоронних органів і ДСНСників сьогодні – це формування відкритого, дружнього до дітей і молоді середовища. Це про довіру. Тому встановлення довіри в будь-яких верствах суспільства, а тим більше з представниками таких структур, це про цінності, це суперважливо. Дійсно, насамперед, це про формування безпечного середовища і про виховання в дитячому розумінні того, що вони мають нести відповідальність за себе, за інших і знати, до кого звертатися в разі чого.
Тож чудового безпечного відпочинку «Зоряний» з вірою в мир і перемогу.